Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про оновлений законопроєкт про мобілізацію. До речі, на нашому YouTube ви знайдете повну версію цього подкасту, і там ми поговорили ще про законопроєкт щодо домашнього насильства та покритикували президента за його нове рішення. Цього рішення на сайті Верховної Ради з'явився оновлений законопроєкт про мобілізацію. В соцмережах люди навіть писали, що сайт Ради просто ліг після цього, тому що всі пішли скачувати документ. І ми його дістали, ми його проаналізували. В цьому подкасті ми не будемо детально проходитися кожною нормою, тому що вся ця інформація вже є в одному з наших попередніх епізодів. Лінк ви знайдете в описі. А цього разу ми пройдемося суто тими нормами, які з'явилися в оновленому рішенні. Оксано, я буду тебе запитувати про певні моменти, а ти розкажеш, що було і як нардепи пропонують змінити, або урядовці пропонують змінити, не знаю, хто його доопрацьовував. Отже, як автори законопроєкту пропонують вручати повістки тепер?
Варто зауважити, що в порівнянні з попередньою версією законопроєкту змінилося справді дуже багато, тому наша розмова буде довгою. Щодо того, як змінилось вручення повістки і що буде, якщо не прийти до ТЦК, то в попередній редакції пропонувалось накладати обмеження не в індивідуальному порядку, і ми це рішення дуже критикували. В цьому варіанті законопроєкту пропонується вже в цьому варіанті законопроєкту, по-перше, визначається, що органи Нацполіції вони беруть участь в оповіщенні військовозобов'язаних спільно з представниками ТЦК, тобто трішки зміна, тому що в попередній версії поліцейські самі могли це вручати. Також в цій версії законопроєкту уточнюється, що військовозобов'язаний може не прибути в ТЦК тільки з поважних причин, які мають бути підтверджені документально. Це може бути перешкода стихійного характеру, хвороба, дії країни-агресора, наприклад, ракетні обстріли або інші обставини, які позбавили його можливості прибути в зазначений строк, або смерть його близького родича. Навіть визначається перелік цих близьких родичів – це батьки, дружина або чоловік, дитина, рідні брат, сестра, дідусь, бабуся або близькі родичі його дружини.
Я бачила, що от пишуть активно зараз ЗМІ, бо насправді ЗМІ не те, щоб дуже аналізували це рішення, але кілька тез цього законопроєкту зараз курсують інтернетом. І от одна з норм, про яку пишуть, це те, що якщо відправляють електронну повістку, то вона вважатиметься автоматично отриманою. Це справді таке дивне є в цьому рішенні?
В цьому рішенні пропонується електронний облік для всіх військовозобов'язаних. І, як на мене, це вже перша проблема через те, що жоден закон не вимагає всіх громадян чоловічої статі мати смартфони чи ноутбуки для того, щоб зареєструватися в цьому електронному кабінеті. І це трішки дивна ситуація. В законопроєкті фактично пропонується механізм, коли особі фактично не буде вручена повістка, але вона буде вважатися повідомленою про виклик до ТЦК.
Ну, тобто, якщо в тебе є смартфон і ти там зареєстрований в певному кабінеті, вважається, що ти автоматично мусиш постійно дивитися в той смартфон і бачити, що тобі прийшла повістка.
Тут проблема не тільки з електронними повістками, це може бути і проблема з паперовими повістками, коли тобі її надіслали поштою, ти її просто не забрав з пошти. Але вважається, оскільки це надіслала рекомендованим листом з врученням, тобі її не вручили, але буде вважатися, що ти її отримав. І оцей незрозумілий момент про вручення повістки і фактичне повідомлення повістки, він породжує, як на мене, подальші проблеми. По-перше, якщо громадянин він не прибуває в ТЦК в той строк, який визначений в повістці, а поліція не може його доставити протягом 15 днів протягом дати в повістці, то керівник ТЦК надсилає в електронній або в паперовій формі вимогу про виконання обов'язків. І якщо громадянин після оцих 15 днів, протягом 10 днів після вимоги добровільно не з'являється, то ТЦК подає до місцевого загального суду заяву про накладення якогось з обмежень, або всіх, одночасно всіх трьох. Це тимчасове обмеження в праві виїзду за кордон, тимчасове обмеження в праві керування транспортним засобом, накладення арешти на кошти, цінності фізичної особи, що знаходяться на банківських рахунках, або електронні гроші, або рахунки в цінних паперах.
Тобто раніше саме ТЦК мало більше повноважень, і ми критикували це рішення, тому що це створювало корупційні ризики. Тепер це все суд має вирішувати.
Це вирішувати має суд, і це буде вирішуватись в кожному індивідуальному випадку. В попередній версії законопроєкту ми це критикували, тому що обмеження накладалися на невизначене коло осіб. Тут же пропонується механізм, що суд, він розглядає цю заяву, заява до суду подається протягом 5 днів з дня неприбуття до ТЦК протягом цих 15 днів. Але тут є такий один корупційний, як на мене, момент, те, що представники ТЦК, що буде, якщо вони не подадуть цю заяву. А ми розуміємо, що обсяг цих заяв насправді буде великий, і оця корупційна складова, вона дуже цілком можлива, що представники ТЦК просто не будуть подавати ці заяви. Або будуть подавати, але не про всіх осіб, які не з'явилися.
А як буде сама ця процедура виглядати в суді?
Суд він має ухвалити рішення не пізніше 15 днів з дня відкриття провадження у справі. Якщо сторони не були, то це розглядається в письмовому провадженні. І ці рішення суду вони мають бути виконані негайно, але особа може подати апеляцію протягом 15 днів з вручення повного рішення. Тут одразу ж виникає запитання завантаженості судів і можливості судів розглянути ці всі справи вчасно.
Я з тобою погоджуюсь, тому що з одного боку мені як громадянці правової держави подобається, що тепер суд буде це все вирішувати, а не саме ТЦК. Але от справді я послухала, що про це кажуть люди, і от пропоную, наприклад, послухати слова військового Євгена Дикого для «Української правди».
В абстрактній сферичній вакуумі правовій державі воно, мабуть, так і мало бути, що, в принципі, обмежувати будь-які права людини має тільки суд. Але в реальному житті, от давайте просто заб'ємось, за скільки днів після ухвалення закону в такій редакції відбудеться колапс судової системи. В нас суди загальної юрисдикції і так завалені справою, вони ледве-ледве взагалі виконують свої базові функції, і то причому з купою перерв на кожну повітряну тривогу, з відкладаннями засідань на місяць, на два і так далі. А тепер уявіть, що на ці суди, які і так ледь ворушаться, ще звалюються десятки тисяч оцих от заяв від ТЦК.
Я підозрюю, що все одно ці всі справи не потраплять в суд одномоментно, але логіку аргументу я розумію. Що ти про це думаєш?
Я насправді би тут говорила про те, чому взагалі в нас є проблема забезпечення мобілізації, бо цей законопроєкт, перш за все, має забезпечити мобілізацію. Проблема в тому, що в нас більшість людей проживають незареєстрованим місцем проживання. Чому це так? Тому що велика частина людей проживають в орендованому житлі, оскільки орендодавці відмовляються реєструвати людей, відмовляються реєструвати людей в тому житлі, яке здають. І тому, виходить, держава не знає, хто де фактично проживає. Також це питання поглиблило, також ця проблема поглиблилась з широкомасштабним вторгненням, коли було масове переміщення людей. І тому ТЦК фактично не мають інформації про місце реєстрації. Але нам потрібно пам'ятати, що забезпечення мобілізації, воно є критично важливим, тому що це стосується одного з 6 обов'язків, які в Конституції в нас є, це захист вітчизни. І тому нам потрібен механізм, який з одного боку буде ефективним, але з іншого боку він не створить надмірне навантаження і не дозволить якісь корупційні моменти. Раніше, якщо ти, можливо, пригадуєш, працював інструмент оголошення в газеті осіб, які не з'явились за викликом в ТЦК.
Ні, такого я не пам'ятаю.
Якщо особа не з'явилася за викликом ТЦК, я пам'ятаю в районній газеті оголошення, там список з 20 осіб, це був десь там 15-16 рік, особи, які не з'явились в ТЦК, прохання з'явитись. По-перше, тут є елемент публічності, а по-друге, в принципі, щодо тих осіб можна подати заяви в суд і зобов'язати їх з'явитися. І таким чином знімається цей корупційний ризик подачі заяви представником ТЦК, про який я говорила раніше. І насправді цей інструмент, він є, він працює, і я не дуже розумію, чому його не використовують.
Але я тебе поверну про питання до суди. Чи справді є такий величезний ризик, що суди там заглохнуть після того, як на них впадуть ці справи, чи це не є щось таке критичне?
Як на мене, це може бути критичним, тому що таких справ точно буде багато. В нас є проблема з наповненістю судів суддями.
В нас є великий дефіцит суддів, і в деяких судах не вистачає і 50% суддів. Тому насправді це може бути проблемою.
Зараз ми продовжимо говорити про законопроєкт про мобілізацію, але спершу подякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас на Patreon та платформі Buy Me a Coffee. Ми дуже тішимося кожному вашому донату. Зараз найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас ще є можливість підтримати нас, то ми будемо вам дуже вдячні. І спеціально для всіх цих людей ми в ранньому доступі викладаємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з Олегом Рибачуком, головою Центру спільних дій. Повернемось до законопроєкту. Чи змінилося щось в ньому для військовозобов'язаних жінок?
Ти мене це, напевно, питаєш, тому що ти бачила інфографіку Міністерства оборони, де було вказано, що військовий облік тепер для всіх.
Я вже не ведусь на це.
Не ведись, будь ласка, на це, тому що насправді щодо військового обліку жінок не змінилось нічого. На військовий облік беруться ті жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту. Як вони раніше брались на обов'язковий військовий облік, так і зараз це відбувається. Якщо вони мають спеціалізацію, яка споріднена з певною військово-обліковою спеціальністю, то вони можуть добровільно стати на військовий облік. Це не змінилось. Змінилось тільки те, що жінки, які перебувають на військовому обліку, вони можуть бути призвані на військову службу чи залучені до виконання робіт з забезпеченням оборони в воєнний час лише в добровільному порядку.
Це ще дивніше стало.
Тобто раніше їх могли залучати в обов'язковому порядку, зараз лише в добровільному порядку. І насправді мене дуже дратують така безвідповідальна комунікація Міністерства оборони, коли вони чітко не роз'яснюють людям. Тому що, якщо ти пригадуєш, в вересні-жовтні минулого року були розмови про те, що зараз всі жінки стануть на військовий облік, і жінок, які на військовому обліку будуть залучати до виконання певних робіт або на військову службу. Після того, як це все в пресі циркулювало, я знаю реальний випадок, коли медсестра виїхала за кордон, коли вона звільнилась, і наступного дня вона виїхала за кордон. І я впевнена, що це не поодинокий випадок. Тому в таких чутливих ситуаціях, як на мене, комунікація від державних органів має бути максимально обережна.
Там взагалі була ця дивна історія з комунікацією того рішення про військовий облік жінок, я пам'ятаю, тому що комунікувати його почали не тоді, коли його ухвалювали, а тоді, коли воно вже вступало в силу, і для всіх це стало несподіванкою. До Міноборони є багато питань з приводу комунікації.
Про це я пропоную поговорити далі, бо не тільки до Міноборони.
Ми про це поговоримо ще далі. Також законопроєкт визначає групи громадян, які мають додатково стати на облік. Це призовники, які пройшли базову загальну військову підготовку. Що це таке, ви можете послухати в одному з попередніх епізодів. Громадяни старше 25 років, які раніше не були на військовому обліку, і громадяни, які вийшли з установ виконання покарань. А от хто за новою версією законопроєкту, Оксана, додатково отримає відстрочку від мобілізації?
Перелік осіб, які отримують відстрочку, оновили ще раз.
Наприклад, додали таку норму, як на мене, вона справедлива і хороша, що особи, які мають на утриманні троє і більше дітей до 18 років, але мають заборгованість за аліменти більш як за 3 місяці, вони більше не матимуть відстрочки.
Чудово.
Це чудово. Також особи з інвалідністю будуть мати відстрочку на термін від 6 до 12 місяців з подальшим проходженням ВЛК. Тут така маленька ремарочка: ВЛК озолотяться. Але це вихід насправді. <laughs> Також матимуть відстрочку керівники міністерств, їх заступники, керівники державних органів, органів державного управління, народні депутати, судді, судді КСУ, члени Вищої ради правосуддя, члени ВККС, голови служби дисциплінарних інспекторів ВРП і також патронатні служби.
Ти вчора мені кидала якраз допис Олега Симороза в Твіттері, він писав, що Міноборони зараз комунікує, повертаємось до теми комунікації, що, мовляв, правоохоронці втрачають право на відстрочку, але насправді це маніпуляція, тому що згідно з законопроєктом можуть бути заброньовані від мобілізації всі працівники цих органів, крім половини з тих, хто є держслужбовцями. Це звучить дуже складно, тому якщо ви зараз нас дивитесь на YouTube, я рекомендую звернути увагу на екран, бо наша дизайнерка Наталя підготувала інфографіку. Ми можемо подивитися граничну чисельність працівників Нацполіції, це трохи більше, ніж 140 тисяч людей. З них лише 4,5 тисячі є держслужбовцями, і бронь зможуть отримати всі, крім половини держслужбовців. Тобто, фактично, перед мобілізацією постануть тільки 3% працівників Нацполіції, якщо йти за цими даними. І я не знаю, чи це правильне рішення, чи ні, що правоохоронці матимуть цю відстрочку, бронь, фактично. Але з комунікацією щось не так виглядає.
Я коли побачила комунікацію Міністерства оборони про те, що представники БЕБ, ДБР, вони не матимуть відстрочки, я подумала, ну це якось дуже дивно, типу, що ж це таке придумали? І потім я читаю текст законопроекту і бачу, що вони всі будуть мати бронювання. Тобто, для чого це роблять? Я розумію, що простим людям і Юлії Володимирівні Тимошенко подобається ідея: давайте відправимо всіх поліцейських, давайте відправимо всіх детективів з НАБУ, давайте відправимо представників ДБР, БЕБ, нехай вони служать. Що ж це прості люди мають служити? Але я перепрошую, а хто тоді буде виконувати функції тих всіх органів?
Ну, і це така дуже некрасива маніпуляція, тому що людей плавить, люди налякані, вони втрачають довіру до влади, і тут Міноборони себе ще більше підставляє такою комунікацією, тому що ясно ж, хтось знайде, хтось побачить, хтось прокомунікує, пояснить людям, що влада знову бреше, І, негарно виходить.
Негарно виходить. В цій взагалі всій комунікації насправді є багато рівнів проблем. На першому рівні і на найвищому рівні є президент, який фактично скидає з себе відповідальність, хоча він верховний головнокомандуючий, і він мав би опікуватися цим питанням. Він скидає цю відповідальність на військових. Військові не можуть нормально пояснити, що нам потрібні люди для того, щоб виграти війну. І чим швидше ви прийдете, чим більше вас прийде, це станеться швидше. Міноборони робить інфографіки, в яких інформація, яка не відповідає дійсності і яка або відлякує людей, або вводить їх в оману. У мене просто питання, чи це злий умисел, чи це криворукість. Можливо, я грубо прозвучу, але другий – це якісь неадекватні блогери і командири, які пропонують прострелювати там комусь ноги і так далі.
Ми навіть скажемо, хто це. Це був командир Черкаської ТРО Анатолій Стуженко.
Якщо в людини є патологічне бажання завдавати шкоди своїм громадянам, ну, це потрібно лікувати. І такі висловлювання, насправді, від командирів, вони підривають довіру до армії. І тут виникає питання до рівня підготовки офіцерів. Ми розуміємо, що він в складному якомусь емоційному стані, але це точно не вихід. І з цього всього є кілька тенденцій, ми можемо узагальнити кілька тенденцій цієї комунікації. По-перше, є замовчування потреби в мобілізації, вона довгий час тривала, тому що на телемарафоні показували от наступ, от вже от-от скоро це все станеться, от скоро ми переможемо, а люди виснажуються, люди втомлюються.
Ну, власне, чого всі такі поплавлені стали в якийсь момент, бо почали усвідомлювати, що це надовго.
Що це надовго. І чим довше влада не буде визнавати, що це надовго, тим це буде ще більше загострюватись. І друга тенденція – це цього залякування, яка, як на мене, є абсолютно неприйнятною в правовій державі. Якою б вона мала бути, як на мене, це президент, який би сказав от реальну картину. От в нас є певні втрати, звичайно, що президент не може сказати про втрати. У нас є певні втрати, нам потрібно дати людям можливість відпочити, нам потрібно проводити, там, давати їм більше відпусток, ротації, показати реальну картину. А головнокомандуючі і все, і військові мали б сказати, ви будете мобілізовані, але ми вам забезпечимо хорошу підготовку, ми забезпечимо вам хороший побут для того, щоб це було найменш стресово в тих умовах, в яких це можливо, і показати, що вони самі вчаться і що вони самі хочуть розвиватися для того, щоб захищати своїх підлеглих.
Якщо вже говорити про бронювання, то хто за оновленим законопроєктом отримує право на це?
Щодо бронювання, то внесли певні зміни. По-перше, зможуть бути заброньовані всі державні службовці категорії А, Голови обласних, районних міських рад, сільських, селищних міських голів. Щодо державних службовців категорії Б, В та службовців в органах місцевого самоврядування, то це має становити до 50% кількості військовозобов'язаних в відповідному органі влади. Також бронювання поширюється на військовозобов'язаних, які проходять службу в Нацполіції, НАБУ, ДБР, БЕБ, ДСНС, органах прокуратури, службі судової охорони, в судах, інших державних органах, установах системи правосуддя і органах досудового розслідування та в патронатних службах. І також бронювання буде поширюватись на працівників підприємств, установ, організацій, які є критично важливими для функціонування економіки. Про це ми говорили в попередньому випуску. І також на працівників підприємств, установ, організацій, яким встановлено мобілізаційні завдання, якщо це необхідно для їх виконання.
Тепер люди знають, де працювати, щоб отримувати бронювання. Практична користь подкасту «Ок, і шо?». Чи є якісь новини щодо базової загальновійськової підготовки?
Щодо базової загальновійськової підготовки, що змінюється, то в попередній версії законопроєкту пропонувалося, що під час воєнного стану строк базової загальновійськової підготовки він буде визначатися в указі президента. В цій версії законопроєкту вказано, що цей строк буде становити до 3 місяців. Також визначені категорії, які звільняються від проходження БЗВП, це ті, які визнані непридатними, або до набуття громадянства пройшли військову службу в інших державах. Тобто, фактично, БЗВП буде потрібна всім. Але насправді
Але не жінкам.
жінки зможуть проходити її добровільні. Але про БЗВП всім це дуже подобається, от у нас всі будуть супер підготовлені, дуже класно. Але хочу сказати таку не дуже зручну річ. Це дуже гарна теорія підготувати всіх, але не треба будувати якісь утопічні моделі, а почати вирішення з нагальних потреб. Поясню чому.
Ну, давай, критикуєш.
<laughs> Поясню чому. БЗВП – це дорого. Тому що це витрати на боєприпаси, інструкторів, цих людей потрібно годувати, вони мають десь жити, потрібні матеріали. Це на 3 місяці, тобто це дуже інтенсивний курс. А навчання – це дорого, БЗВП – це дорого. Тому потрібно, напевно, готувати не всіх, а потрібно готувати якийсь мобілізаційний резерв тих, яких призвуть за 3 чи 5 місяців, для того, щоб пришвидшити їхню підготовку вже після того, як вони будуть мобілізовані. Щодо БЗВП, також ще одна норма, яка мені не подобається, це пропонується, що громадяни, які не пройшли БЗВП або базову військову службу, вони не зможуть стати держслужбовцями, прокурорами чи поліцейськими. Начебто звучить класно, але ті ж особи, вони потім зможуть бути заброньованими.
То який сенс витрачати гроші, витрачати час, витрачати інші ресурси для те, щоб ці люди пройшли БЗВП? Ти мені повірила?
Я тобі вірю, Оксана, я завжди тобі вірю. А розкажи ще, хто в який термін після ухвалення цього рішення має повторно пройти медкомісію?
Громадяни, яких ВЛК визнало обмежено придатними, вони мають пройти повторний огляд протягом 9 місяців з дня набрання чинності тим законом. Також громадяни чоловічої статі від 25 до 55 років, які після 24 лютого 2022 року встановлено інвалідність другої та третьої груп, крім випадків ампутації кінцівок та коли інвалідність отримана під час захисту вітчизни, до кінця 2024 року вони підлягають переогляду на придатність до військової служби на підставі переліку хвороб, станів та фізичних вад, який затвердить КМУ. Але, знову ж таки, тут моя ремарочка про те, що ВЛК озолотяться з одного боку, з іншого боку, іншого виходу немає.
Чи є якісь новини для військовозобов'язаних чоловіків, які зараз за кордоном?
В перехідних положеннях пропонується, що громадяни, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк понад 3 місяці, вони будуть зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постанови, яка це врегулює, стати на військовий облік громадян України. І під час дії воєнного стану, якщо ці громадяни стануть на військовий облік за кордоном, вони матимуть право на безперешкодний в'їзд та виїзд з України. Але тут одразу є питання, як вони будуть проходити ВЛК за кордоном.
Хороше питання. І, насправді, я не зовсім розумію, чому вони матимуть право на безперешкодний в'їзд-виїзд.
Тому що вони виїхали на постійне проживання за кордон до початку широкомасштабного вторгнення.
Тобто це не стосується людей, які виїхали там десь після.
Так, і вони були зняті з військового обліку, тому просто питання, як це рішення буде втілюватися.